Щороку наприкінці квітня в Україні проходить тиждень імунізації. Це нагадування про те, що захист від небезпечних хвороб у наших руках. Лікарі вкотре наголошують, вакцинація – це чи не єдиний спосіб вберегти здоров'я дітей від тяжких хвороб. Щеплення здійснюють відповідно до національного календаря щеплень, затвердженого в Україні.
До національного календаря затверджено на сьогоднішній день в обов'язковому порядку 10 щеплень, проведення 10, проти 10 захворювань щеплення. Це БЦЖ, це проти туберкульозу, яка робиться в пологовому відділенні, потім проти дифтерії, проти кашлюку, проти правця, кір, краснуха, епідемічний паротит, гепатит Б і гемофільна інфекція. Крім того, це ті щеплення, які повинні отримувати діти в обов'язковому порядку.
Окрім обов'язкових щеплень, є й рекомендовані. Вони також зазначені і в європейському календарі. В Україні такі вакцинації несуть рекомендований характер, тож відповідні вакцини не є безкоштовними.
В європейському календарі щеплень є такі обов'язковими, як проти менінгококу, проти ротавірусного, проти пневмококу, вітряна віспа, гепатит А, гепатит Б, грип, проти вірусу папілома людини. Це вірус, який запобігає розвитку онкозахворювання шийки матки, так і ковід. Але це єдина вакцина із рекомендованих, яка на сьогоднішній день, проведення якої забезпечується за кошти державного бюджету.
Щеплення від хвороб повинні отримувати всі діти. Виключенням є лише ті, хто має протипокази.
Це такі тяжкі захворювання, коли людина отримує там імуносупресивну терапію, це хворі на СНІД, наприклад, так, онкохворі. Це тяжкі судоми, епілепсія з судомами, це вроджені імунодефіцити. Це практично всі постійні протипокази, це те, що ми, ну, є діагноз, ми ці щеплення не робимо. Є тимчасові протипокази, наприклад, дитина, яка народилася, ну, з пологовою травмою, якесь захворювання. Поки вона не одужає, поки ми щеплення не робимо. Це тимчасові протипокази. Захворіла дитина на ГРЗ, в неї завтра щеплення, планове щеплення, вона захворіла на ГРЗ. Одужала, прийшла до нас уже за довідкою про те, що вона здорова, ми в той же день можемо зробити щеплення.
На жаль, все ще є випадки, коли батьки свідомо відмовляються від вакцинації. За словами лікарів, така безпечність може мати серйозні наслідки.
Вони беруть на себе відповідальність за життя не лише своєї дитини, а й тих дітей, які в оточенні цієї дитини. Тому що якщо дитина десь захворіє на дифтерію, То невакциновану дитину спасти, врятувати практично неможливо від дифтерії. Це те захворювання, яке може приводити до смерті. Той самий поліомієліт. Ну, здавалось би, ну так, захворювання, але в 90% у нещеплених дітей воно приводить до інвалідизації. Правець. Всі ми ходимо по землі, у нас аграрний район, діти граються в пісочку, діти бігають босоніж, десь наступили на якийсь гвіздочок, на якусь щеп... Будь ласка. Правець – це те, що взагалі не виліковується. Тому я б їм радила не брати на себе таку відповідальність, тому що, знаєте, серед тих відмовників, які до нас приходять, ну, 95% вони самі щеплені, тобто їхні батьки їх щепили.
У Тростянці наявні всі необхідні вакцини згідно з календарем щеплень. Медики закликають батьків не зволікати та вакцинувати дітей вчасно.
Спеціальне обладнання, сертифікати якості є на кожну вакцину. Тобто вакцину ми отримуємо з обласного центру централізовано. На сьогоднішній день у нас є всі вакцини, які необхідні для дітей.
Процедура вакцинації безпечна, швидка і безболісна. Перед щепленням дитина обов'язково проходить огляд педіатра. У разі необхідності лікарі підбирають індивідуальний графік щеплень.
Є різні схеми вакцинації, є, ну, так як по плану, там 2, 4, 6 місяців на першому році життя. Якщо не встигають, є такі, що ми не будемо робити до року щеплення, ми прийдемо після року, йдемо на індивідуальну схему вакцинації. Тобто ми будемо, ну, прикладувати всі зусилля, щоб зробити так, щоб було зручно батькам і дітям. Але я закликаю всіх, що потрібно вакцинуватися.
Вакцинуватися можна у будь-який час у педіатричній амбулаторії, що розташована на базі Центру первинної медичної допомоги за адресою вулиця Шкільна, 3.
З 8 до 16 дівчата працюють, наші ті, що працюють в щеплювальному кабінеті, але всі медичні сестри навчені у нас. Тобто, якщо у нас до 18 години прийом, медсестра сидить до 18 години, то, будь ласка, хай приходять. Щеплення зроблять, не відмовлять.
Своєчасна вакцинація – це не лише індивідуальний захист дитини, а й надійна основа для формування здорового суспільства.